Всім привіт! Сьогодні дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, і перед нами новиночка від Патона. Аргонно-дуговий випрямляч Патон MasterTIG двісті з функцією ай сі ді сі. Да, вміє здивовувати Патон. Дивіться, який от здоровенний екран. А що, друзі, новиночка від Патона, що немає аналогів у цілому світі? Тому що даний апарат має функцію захищати та полірувати після аргонної сварки. Друзі, не зовсім ще знаю все про апарат. Просто от показую даний апарат. Тут от комплектації, як бачимо, йдуть які-то от штуцера. Куда? Не надо падать. Тут подача от проволоки. І самий, друзі, апарат. Да, здивовує Патон. Робить такі чудові зварювальні апарати. І от перед нами новиночка. Я був дуже здивований, що на даний апарат не знайдете аналога в цілому світі. Оце дають. Друзі, кому потрібен даний апарат, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефона і більш подробно узнаєте про такий от чудовий апарат і зможете заказати у нас в компанії «Електромотор». Жаль, що нема світла, отак в темноті трошки показую. Ну, який екраніще, друзі.
Досить буде гарно все бачити на екрані. У кого не той зір, обійдетесь, як говориться, без допомоги очків. Друзі, всім бажав, бажаю і буду бажати гарних покупок, да, звісно, мирного неба. Зацікавили сварочні апарати «Патон». Ця моделька, а може інші. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.